Дошку пошани у Хмельницькому традиційно відкривають під звуки гімну. Щоправда, помістити на ній всіх, хто цього заслуговує, не вдалося. Вона замала, наголошують посадовці. Вибрали лише тих, хто найдостойніший.
На обласній дошці пошани кращі люди Хмельниччини – це наша виробнича, наукова, гуманітарна і мистецька еліта. Це ті люди, які сьогодні особистим прикладом показують, як потрібно любити державу, як потрібно любити свій рідний край і як потрібно будувати країну. Тобто роблять конкретну роботу, конкретні справи.
Старалася вся комісія по відбору відібрати кращих з кращих людей. Дійсно, тут, якщо розглянути, є і місцеве самоврядування, і депутати обласної ради, але не було підбору ні по партійної приналежності, що саме важливе, а було по тому, хто найбільший вклад вносить у розвиток своєї чи промисловості, чи культури. І сьогодні ми цими людьми повинні пишатись.
Їх 57, і тепер їхнє обличчя знатиме вся Хмельниччина. Статус найкращих впродовж року носитимуть ще й колективи кількох підприємств області. Серед них Шепетівський цукровий завод, хмельницьке підприємство «Тін-Імпекс». На дошці пошани депутати, лікарі, медики, спортсмени, журналісти, аграрії. Працівники обласного управління лісового та мисливського господарства відтепер ще більше пишатимуться своїм керівником. Начальника управління Віталія Лісового занесли до списку кращих людей Хмельниччини.
Заслуги, мабуть, в тому, що в нас створений колектив однодумців. У нас тут дуже гарні фахівці, яких ми зуміли зберегти, з якими ми багато років йдемо поруч по роботі, розбудовуючи наше лісове господарство. Це і спеціалісти обласного управління лісового господарства, мої заступники, керівники підприємств. І ця команда робить сьогодні гарну справу.
Добре відомий подолянам Юрій Резніков віднині теж носитиме статус найкращого. Голова громадської ради при облдержадміністрації і заразом очільник Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи довго чекав цієї відзнаки. Вона спонукатиме працювати ще більше і ще краще.
Я відчуваю, що я вже дозрів, щоб десь бути представленим на якихось таких, як дошка пошани, от, кращі люди Хмельниччини. Але відчуваю, що це дає поштовх для ентузіазму і енергію для подальших дій, саме в тому плані, щоб підняти і організувати населення на захист своїх законних прав та інтересів.
Тих, кому місця на дошці пошани не вистачило, теж заохочують. Сьогодні вручали премії у галузі культури. Антоніна Захаренко за довгу історію своєї праці в бібліотечній справі удостоєна премії імені Мелетія Смотрицького. Заслужено, вважає жінка, бо вчить майбутнє покоління любити і пам'ятати українську культуру і літературу.
Ми все стараємося для того, щоб виховати молоде підростаюче покоління в дусі патріотизму, в дусі любові до книги. І, звичайно, зараз такий час настав, що кажуть, що діти менше читають. Неправда, діти читають багато, але потрібно для цього підтримувати їхнє читання.
Про них говоритимуть впродовж цілого року, бо вони кращі з кращих, не втомлюються наголошувати посадовці. Але найголовніше, що вони українці і не лише словом, а й ділом доводять свою любов до України.
Я люблю Україну.
Я люблю нашу Україну, я люблю наш народ. Я живу для нього. Слава Україні!
Я дуже люблю Україну і бажаю всім подолянам її любити, нашу рідну неньку Україну.
Я люблю Україну і горжусь, що українець.
Я дуже люблю Україну.
Щастя і любові вам до України, до рідної землі, до Поділля.
З любов'ю до України Вікторія Бакалець, Іван Мовчан для Подільської панорами.